Ось тут, у дворі звичайного сільського будинку на Тернопільщині, 45-річний заробітчанин протягом години вбиває трьох людей. Чоловік був у Польщі на заробітках, а коли повернувся, запідозрив жінку у зраді. Замість довгих розмов і з'ясувань стосунків він одразу обирає вбивство. Як тільки дружина повертається додому, отримує кулю.
Ну, вечором десь так годин 8 вже смеркалося, почув два постріли.
Коли прибули поліцейські на місце, побачили, що дружина його була вбита, а він погрожував вчинити самогубство за допомогою мисливської рушниці, яка була на ньому зареєстрована.
Що ж зроблять поліцейські, коли бачать неадеквата з рушницею поряд із тілом дружини? Вони починають вмовляти його відкласти зброю. Не розрахували власний психологічний талант і поплатилися. Зловмисник не слухає, а відкриває по копам вогонь на ураження. 33-річний оперуповноважений поліції Олександр Рудик першим отримує смертельне поранення.
На жаль, дріб, з яким було здійснено постріл, попав в шию поліцейському, був поліцейський ранений. Прибувши в медичний заклад, він від кровотечі помер.
Його колега дістає поранення у ногу. Тепер маємо уже двох убитих і одного пораненого. Стрілок же здаватися і не збирався. Він зачиняється у власному сараї, і після цього керівництво поліції ухвалює рішення про штурм. Коли спецпризначенці беруть будинок у кільце, лунає ще один постріл з мисливської рушниці.
Перед штурмом чоловік також ще раз поранив ще одного поліцейського, який знаходився за будинком, і поліцейський на місці помер.
Цією вже третьою жертвою стає 31-річний капітан Андрій Чернятинський, який нібито необачно визирнув з-за будинку. Виходить, що звичайний селянин-заробітчанин, перебуваючи в стані афекту, серйозному стресі і оточенні, стріляє так влучно, що здатен поцілити одному копу в шию, а іншому, причому одягненому, за словами керівників поліції, у бронежилет, практично у серце. І найстрашніше, все це відбувається просто на очах у десятка їхніх колег. Очільникам правоохоронних відомств лишається лише висловлювати співчуття.
Померло двоє офіцерів, залишилися дружини, одного дитина, одного жінка вагітна.
Лише після цього стрілка, який вбив дружину та двох поліцейських і поранив ще одного, ліквідують.
Почали так штурмом брати. Кидали гранати під ті двері. О. Ну, десь так більше як годину це вони морочилися з тим.
Ну і потім вже кажуть, все, забили.
Смерть двох співробітників у національній поліції одразу називають чорним днем для української правоохоронної системи. Хатія Деканоїдзе навіть особисто виїжджає в село на місце стрілянини і обіцяє контролювати розслідування загибелі підлеглих.
Трагедия, которую, к сожалению, сейчас мы не можем исправить. Но профессия у нас полицейских вот такая тяжелая. И они вот положили свою жизнь во время выполнения своей задачи.
Утім, як не цинічно, а це не трагедія. Скоріше, звичайні недбальство та погана підготовка поліцейських. Бо місцеві активісти стверджують, правоохоронців відрядили до озброєного рушницею чоловіка без належного екіпірування. Найстрашніше, що на Тернопільщині це вже друга абсолютно аналогічна історія усього за півроку. Перша ж відбувалася у березні в селі Петрики. Чоловік приїжджає до жінки, з якою мешкав раніше, а довідавшись, що та живе вже з іншим, хапається за зброю.
Почули, як <clears throat> щось встрелило, і тоді вже побачили людину, яка виходила ранена.
Поранив зловмисник свого суперника, нового обранця колишньої співмешканки. До цього кинув у хату бойову гранату. У хату, де у той момент були діти. Лише дивом ніхто з малих тоді не постраждав.
Через вікно кинув гранату, збив вікно. І тоді просто кімнати нема дверей, і тупо вибивало, і то у двох кімнатах вікна повибивало, і діти в хаті.
Згодом чоловік забарикадувався у літній кухні з дідом колишньої співмешканки. Старенького він бере у заручники.
А він залетів до нього до хати і його там, як то ще називає, не випускав.
Взяв його заручника.
Заручник.
Аби визволити діда та знешкодити стрілка, у поліції тоді навіть оголошують спецоперацію із гучною назвою «Грім» та залучають спецпідрозділ «Сокіл».
Починається операція, всім увага.
Усе, як і цього тижня, спочатку терориста переконують добровільно здатися. Чоловік на ці вмовляння не піддається, починається штурм та раптом лунає вибух. Штурмувати вже немає кого, як і рятувати. Зловмисник гине разом із заручником. Пенсіонерові був 81 рік. На місці події тривають слідчі дії, а про невдалу операцію звітує той самий керівник поліції, що і цього разу. Утім, підкреслює він лише позитив.
В будинку заявниці під час конфлікту підозрюваний кинув гранату, перебували діти, дорослі, однак, слава Богу, всі живі, здорові, переведені всі в безпечне місце.
Тоді живими залишилися усі, окрім діда заручника та самого терориста. Якби ж він підірвав гранату на лічені секунди пізніше, на той світ із собою забрав би і поліцейських, які його штурмували. Обидва штурми мають ще одну спільну рису. Умови або правила гри людям зі зброєю диктує не поліція, а саме злочинці. Найбільше вражає, що обидва терористи не особливо небезпечні рецидивісти або серійники, а звичайні селяни-ревнивці. І чомусь, на відміну від штурмовиків поліцейських, вони не просто мають зброю, а й вміють її влучно та вчасно використовувати. Чому у таких протистояннях перемагають не поліцейські професіонали? Є над чим замислитися голові національної поліції Хатії Деканоїдзе, бо селян з рушницями в Україні ще чимало. Але очільниця нових реформованих копів найближчим часом цього не зробить, адже пішла у відпустку за сімейними обставинами.